Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і без зайвих слів презентую сьогоднішню тему. Огляд, перевірка і рекомендація всієї наявної в Україні серії Ampligame, вона ж серія А від компанії Fifine, а точніше стрімерських мікрофонів Fifine A6V, Fifine A6T, Fifine A6VW, Fifine A8, Fifine AM8, Fifine A8 Plus, Fifine A8W і Fifine A9. Ну і швидке пояснення того, як не загубитись у лінійках та індексах даної компанії, бо все значно простіше, ніж ви думаєте, чесне слово. Цей відеоматеріал буде спрощеним про саме головне та основне, про взагалі всі деталі кожного з мікрофонів буде розказано у текстовому огляді, посилання у описі під відео. До речі, доки ви у описі, не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. І наш україномовний контент нарешті можна підтримати фінансово прямо на YouTube по ціні чашки кави на місяць. Ну і невеличке пояснення, кожна окрема частина цього відео буде писатись на один із 8 мікрофонів Fifine, які я підписуватиму окремо. Якщо підпису немає, я пишу на свій стандартний. У якості приймача ноутбук Acer Concept D5. У якості кабеля один на всіх трьохметровий Type-C версії 2.0. Також, хто не знає, компанія Fifine має представництво в Україні, має свій сайт, досить солідний набір моделей і надає офіційну гарантію 12 місяців. Тому вам абсолютно не обов'язково лізти і шукати мікрофони Fifine на AliExpress. Доставка по Україні швидка, гарантія офіційна, все як треба. І так, зараз це дуже-дуже важливо, особливо зараз. Ну а тепер до діла. Перше, що вам варто знати, у серії Ampligame багато повторів. Fifine A6T, Fifine A6V, Fifine A6VW – це суть один і той самий мікрофон Fifine A6V. A6T означає додаткову комплектацію, що складається із ніжки пантографа і кріплення до столу. A6V, відповідно, має у комплекті кріплення павук з різьбою 3/8 дюйма, поп-фільтр, треногу на стіл і кабель Type-C. A6VW – це теж A6V, просто білого кольору. Те ж саме стосується і A8, і A8W, до речі. Я так сильно загострюю на цьому увагу, бо зазвичай колір показується і на самій коробці, і на принті, так би мовити, анфас. Але ні, для всіх моделей коробка однакова. Єдине, по чому можна сказати, не розпаковуючи мікрофон, це стікер збоку. На ньому колір і вказано. У Fifine A6T у комплекті йде стійка пантограф, котра досить незвично відрізняється від аналогічних. Вона виглядає як дешеві моделі від китайців, при тому, що у Fifine є пантографи вартістю і 1500, і 2400 гривень. Але є нюанс. Кріплення для гвинта під тримач павук суть проприєтарне, але затягується значно більш якісно, не знімається, тому загубити його нереально. І загалом пантограф кращий, ніж аналоги. Комплектація мікрофонів теж залежить від індекса, але не завжди. <laughs> У всіх є кабель Type-C, поп-фільтр і хоча б якась можливість встановити мікрофон на стіл. Але, наприклад, індекс V у назві означає, що у комплекті мікрофона йде тринога, а не округла підставка. Нюанс у тому, що це не завжди єдина відмінність. Наприклад, A8 і A6V мають не тільки різну комплектацію, але й різні характеристики. Та й навіть з комплектацією є свої нюанси. Різна довжина кабеля одна з них. Вам має підійти, по суті, будь-який Type-C, але комплектний, наприклад, Type-C на Type-A у A8 має довжину 200 см. У A6, всіх A6 250. Якщо комп'ютер у вас стоїть відносно далеко, це може бути проблемою. З іншого боку, кожен з мікрофонів, жоден точніше з мікрофонів, не вимагає USB 3.0, тому вам підійдуть і дешеві, але довгі кабелі Type-C. Всі мікрофони серії Ampligame працюють як мінімум по кардіоїдному паттерну підбирання звуку, тобто максимум звуку спереду, менше з боків і мінімум ззаду. Тобто звук клавіатури і миші буде ледь-ледь чутно. Для стрімерів те, що треба. Але є одне але. Два точніше. A8 і A9 мають перемикач паттерна. Обрати можна один із чотирьох варіантів, включно з, власне, кардіоїдним. Всенаправлений режим говорить сам за себе, звук береться з усіх сторін. До речі, зараз іде дощ, і мені самому цікаво, як буде звучати всенаправлений режим у випадку постійного, але глухого шуму. Двонаправлений режим дозволяє брати звук попереду і позаду, відсікаючи максимум по бокам. Що корисно, якщо ви хочете, наприклад, зняти подкаст на двох, але мікрофон у вас один. Але найцікавішим, особисто мені, є режим стерео, бо мікрофони дійсно пишуть стереозвук. Не скажу, що це прямо революційний аватар чарівної кнопки зробити, щоб звук був хорошо, але різниця дійсно є. Всі мікрофони, окрім AM8, конденсаторні. AM8 динамічний. Всі мікрофони, окрім AM8, підтримують Type-C. AM8 підтримує, окрім Type-C, ще й 3,5 мм і XLR. Всі мікрофони, окрім AM8, мають дуже рівномірну і круту підсвітку. У AM8 вона теж крута, але іншого типу, і особисто мені подобається менше. Ну і нарешті про всі мікрофони, окрім AM8, на цьому каналі я згадую вперше. Про AM8 є окреме відео. Спойлер, мікрофон шикарний. Ну і наостанок, майже кожен мікрофон має одну або дві особливості, приємних і не дуже. Сенсорне керування для перемикання роботи є у всіх, але A6 не дозволяє, скажімо, вимкнути підсвітку, не вимкнувши при цьому мікрофон. У всіх мікрофонів є ручка керування гучністю, тобто підсиленням, але у старших моделей є ручка керування підсиленням моніторингу і, власне, роз'єм 3,5 мм, Для моніторингу звуку. Конкретно Fifine A9 як флагман виконаний найбільш якісно і найбільший взагалі по розмірам. Він великий, він високий, він майже всюди металевий, кабель тут у комплекті 250 см, і керування досить дивне, я б сказав. Щоб змінити паттерн підсвітки, треба на сенсорну кнопку знизу не натискати, а затискати її на одну секунду і потім відпускати. І потім паттерн зміниться. Я думав, що це брак, але потім здогадався, що це, скоріш за все, робиться, щоб ви випадково її не перемкнули під час, скажімо, стріму. Все ж таки мікрофон трішки більш професійний і по ціні, і по якості збірки. Вимикається підсвітка при цьому затисненням кнопки на 3 секунди, як і у всіх, по суті, мікрофонів, які це підтримують. Ну і підсумки. Як бачимо, навіть у рамках однієї серії у Fifine для геймерів є модель під будь-який бюджет. Звичайно, Fifine A6VW, біла модель, не коштує дешево як конденсаторна, точніше динамічна, напівробоча модель з AliExpress. А Fifine A9 не замінить вам Sennheiser MKH 8020 за 70 тисяч гривень. Але враховуючи бюджет, можливості, підсвітку та самодостатню комплектацію, це дуже важливо, кожен із цих мікрофонів я рекомендую без проблем. І на цьому у мене, мабуть, все, а у коментарях не забудьте написати, чи важлива вам у мікрофоні такого плану підсвітка. Я розумію, що якщо ви стрімер, то вона дуже-дуже бажана, але от особисто вам, чи корисна вона, чи прикольна вона, чи цікава вам, скажімо, синхронізація цієї підсвітки із комп'ютером або ноутбуком. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину «Мотостав» і компанії Gudsen Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. Це остання зйомка моя у цій студії, тому побажайте мені вдачі у коментарях, якщо схочете. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!